Вітаю! У нашому магазині ви можете знайти найкращий вибір комфортних та стильних м'яких меблів. І сьогодні ми хочемо представити вам наш комплект шкіряних диванів три два один, який буде ідеальним доповненням до вашого інтер'єру. Це класична модель з зручними глибокими сидіннями, які дозволяють вам відчувати справжній комфорт кожен день. Високі поручні надають опору і підтримку вашому тілу, забезпечуючи максимальний релакс, а пухкі подушки додадуть додаткової м'якості та затишку. Натуральна світло-бежева шкіра покриває всю видиму поверхню диванів, включаючи навіть задні спинки. Дивани не розкладні і в дуже хорошому стані. Розміри двісті п'ятнадцять, сто вісімдесят і сто десять сантиметрів, глибина дев'яносто три сантиметри кожного дивану. І найголовніше – це доступна ціна. Весь комплект можна придбати всього за дев'ятсот п'ятдесят євро. Зверніть увагу, що ця акційна пропозиція діє лише до кінця місяця, тому не втрачайте можливість скористатися нею зараз. Не вагайтеся і зробіть свій вибір. Завітайте до нас в магазин або придбайте меблі онлайн, щоб створити неповторну атмосферу у вашому домі.